Станом на ранок 23 листопада в Україні зафіксували 10 945 нових випадків COVID-19. Всього за весь час пандемії захворіли 635 689 особи. Як передає Укрінформ, про це у Фейсбуці повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. 10 945 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19 зафіксовано в Україні станом на 23 листопада 2020 року. Зокрема, захворіли 491 дитина та 447 медпрацівників, зазначив він. За інформацією міністра, за минулу добу госпіталізовано 1165 осіб, летальних випадків 124, одужало 4143 особи. Здійснено тестувань за добу 28 374, зокрема методом ПЛР 25 253, методом ІФА 3121. За весь час пандемії в Україні захворіло 635 689 осіб. Одужало 291 060 осіб. Летальних випадків 11 075. Проведено ПЛР-тестувань 4 243 600. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у М. Київ – 1212, Дніпропетровський – 1093, Київський – 870, Житомирський – 812 та Запорізький – 642 областях. Дані з тимчасово окупованих територій АР Крим, Донецької, Луганської областей та міста Севастополя відсутні. Як повідомляв Укрінформ, станом на 22 листопада в Україні було 12 079 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19.